Дивіться, як іде пилок. Це 6 годин вечора. І це не з соняшника. Я думав теж зразу, що з соняшника йде. Ні, це йде з осоту. Багато городів, які не обробляються. І на них зараз усе жовте стоїть осотом. Він просто гуде. І запах стоїть, оце я стою біля вуликів, то запах стоїть такий класний. Погано, що камера це не передає.